Нові білоруські МАЗи прибули до столиці. п'ятдесят автобусів обслуговуватимуть різні райони Києва. Ба більше, з'являться і два нових маршрути. Подробиці дізнавались наші журналісти.
Рівними рядами вишикувались новенькі автобуси. Півсотні новобранців – найбільше поповнення автопарку столиці за останні роки. Цей транспортний загін родом з Білорусі. На своє перше завдання вирушить за тиждень, а поки у рухомому складі налаштовують електроніку.
Приехало пятьдесят автобусов, сорок восемь коротких, два длинных. Два длинных – это сто восемьдесят пассажиров, э, короткие – это сто пассажиров. Э, пятьдесят эти автобусы пойдут на восемь маршрутов, три из которых полностью мы поменяем подвижной состав, который уже маршруты на сегодняшний день ходят. Это двадцать четвёртый, шестьдесят второй и сто четырнадцатый маршрут.
Нові автобуси наповнять і майбутні магістральні маршрути. сто вісімнадцятий від станції метро Чернігівська до Політехнічного інституту і сто дев'ятнадцятий, який сполучатиме Контрактову площу з вулицею Смолича, що на Теремках два.
Це нова філософія абсолютно е, нової нашої транспортної політики, саме довгі маршрути, е, без пересадок, які будуть доставляти з комфортом наших пасажирів. Більш того, е, хочу відмітити, що ті автобуси, які сьогодні є, такого е, класу не було е, в міста ніколи.
Це вперше на автобусах працює два кондиціонери. Один для водія, інший для пасажирів. Рухомий склад більш економний і відповідає стандартам Євро п'ять.
Що це означає? Що це не тільки зовнішній вигляд, це також і вимоги до технічного стану, це, це і двигуни, кондиціонування, відеоспостереження. І наше завдання для того, щоб весь рухомий склад в місті Києві відповідав ключовим нормам європейської столиці.
Це тільки початок, початок закупівлі нової техніки. Цього року ми плануємо приблизно сто одиниць закупити, тільки автобусів. Робота буде вестися круглорічно у напрямку покращення рухомого складу комунального підприємства.
Півсотні автобусів обійшлись міському бюджету у двісті мільйонів гривень. Богдан Бриненко, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.